Огайо, сьогодні я розкажу вам за ідеальний шонен, де є все, за що ми любимо цей жанр. Пафосні бійки, цікаві персонажі, гарний гумор. І ні, ні, це жоден з тих тайтлів, кадри з яких ви зараз побачили. Зустрічайте легендарний, неповторний, незрівненний Пожирач душ! Так, той самий, який колись крутили по Куй-ТБ, із якого багатьох з нас почалося знайомство з японськими мультиками. На початку аніме нас швиденько знайомлять з тутешнім світом.
To a new world, gods and monsters.
Тут у нас є академія Шинігамі з дуже дивною архітектурою. Над нею висить сонце з телепузиків, якщо б воно прожило кілька років в Україні, а під нею ходить жива зброя. І не просто зброя, а майбутня зброя самої смерті. Ну, якщо доживе, звісно. Бо на вулицях у цьому світі ой як небезпечно. Володіють цією зброєю так звані мейстри, а загальна ціль цих динамічних дуетів – не дати пробудитися злим кішенам. Ну, типу, а чого будити? Сплять собі та й сплять. Один із таких кішенів якраз полює на одиноку жіночку під світлом місяця... Е, стривайте, це ж пісо таке? Добре, зробимо вигляд, що під таким місяцем можна не бути маніяком. Кішен, схожий чи то на Пінокіо, чи то на Сніговика, мати якого мала роман з Едвардом Руки-ножиці, з апетитом жре душу жінки.
Mmm, so good and tasty.
І вже коситься на наступну. Але тут з'являється Венздей і якийсь мамкін репер. Останній перетвориться на косу, і починається шикарна бійка в стилі Devil May Cry. Після бійки, в якій, звісно, перемагає добро, репер коса, якого, до речі, звуть Сол, теж бере і жре душу, але вже Кішена.
Nice.
Тут же нам розповідають, що тільки та зброя, яка з'їсть дев'яносто дев'ять кішенів та одну душу відьми, зможе стати косою смерті. І, яке співпадіння, у Сола це якраз дев'яносто дев'ята душа. Далі білява Венздей, яку тут звуть Мака, через запітніле скло дзвонить директору школи Шинігамі сама. І якщо ви тут очікуєте побачити щось е, таке чи таке, то я вас розчарую. Смерть тут виглядає ось так. Ой, тобто ось так. Шинігамі сама хвалить Маку, але тут голос подає батько жінки і по сумісництву поточна коса смерті. Він дуже сумує і в цілому веде себе як шизоїд.
Мака!
Але в цьому аніме це норм. Коли батько отримує порцію доньківської любові, Шинігамі каже, що якщо дует зафейлить з відьмою, то всі дев'яносто дев'ять звичайних душ будуть втрачені і все доведеться починати спочатку. Мака та Сол вриваються в будинок відьми Блер і йой, яка це відьма! Не дивно, що Сол бажає познайомитися з нею ближче, але бере себе в руки. В руки Маки.
Oh my.
Але Блер кастує магію Геловіну.
Врешті-решт, завдяки хитрому прийому Сола, дует перемагає. Сол з'їдає душу і виявляється, що Блер ніяка не відьма, а звичайнісінький квадробер. А це означає, що всі дев'яносто дев'ять зібраних Солом і Макою душ підуть кішці під хвіст. Десь в іншому місці інший стрітрепер на ім'я Блек Стар готується поглинути душу Кішина на ім'я Аль Капоне. Зброя Блек Стара, яку звуть Цубакі, радить зробити поглинання душ по креду Асасіна. Але Стар віддає перевагу тактиці срака не стіл. Дивно, але ані ця тактика, ані зачитаний реп
But I do know one thing, no. Chickens, they come, they go.
не спрацьовують. Тож героям доводиться косплеїти Бетмена та зникати в диму. Капоне ж каже, що знає, де дістати душу відьми, щоб його родина стала ще сильнішою. Наступного дня Блек Стар і Цубакі йдуть до дошки з квестами в академії Шинігамі, щоб заробити експи. Там вони зустрічають Мако і Сола, діляться своїми лузерськими новинами, а потім їх визивають до директора.
You are a loser.
Там Стар отримує епічного ляща смерті, а також інформацію про те, що Капоне хоче заволодіти душею відьми. Ось і сам Капоне, який якраз прибуває додому відьми Анджели. Там його зустрічає тілоохоронець Міфуне, після чого відбувається щось настільки страшне, що нам цього навіть не показують. Коли Стар і Цубакі прибувають на місце, вони бачать купу душ, а також Міфуне, який використовує техніку розкидані по полю катани. Цубакі пускає дим, але Стар своїм бойовим криком знову все псує. Але ж ми усі розуміємо, що в типовому щонені герой просто не може перемогти, поки не вихватить по сраці від супротивника. О, дивіться, я ж кажу. Далі з'являється сама відьма Анджела, яка виявляється, е, ні, цього разу не квадробером, а маленькою дівчинкою. Ну що ж за підстава у них з відьмами, як не кицька, то дівчисько. Сол вирішує вчинити шляхетно і не тільки не ісикають Анджелу, але ще й не їсть усі ті душі мафіозі, що розкидані довкола. Після цього нас знайомлять з ще одним учнем академії – Кідом, або Смертю молодшим. Кід елегантно нажимає на гачки мізинчиками і не дуже елегантно лається на свою зброю сестер Ліз і Паті Томпсон. Смерті молодшому не подобається, що вони стали несиметрично. І це дуже кумедно слухати істерики на тему симетрії від персонажа, в якого є три несиметричні лінії на волосі. Поки кіт розпинається, Кішин спокійно робить ноги, але це не має великого значення, бо з'являється татко Шині. Бо з'являється татко Шинігамі і каже, що синочку не треба збирати оті душі, він же син смерті, тож хай краще йде в PlayStation пограє. Однак кіт не хоче бути синком-мажором, тому вирішує продовжити полювання на Кішинів.
Well done. तालियां होनी
Наступною ціллю смерті молодшого стає відьма з Єгипту, яка несамовито плодить мумій. Після входу до піраміди кід ловить панічку, тож Ліз і Паті доводиться розбиратися з муміями з самотужки. Малий з'являється на бійку лише з босом локації, але швидко вигрібає від стрьомного чувака, у якого з рота стирчить щось незрозуміле. Бійка завершується у кращих традиціях Індіани Джонса, тобто все руйнується. А тим часом Сол собі спокійно спить, коли на нього зверху сідає ота квадроберша з гарбузами. І ні, ні-ні-ні-ні-ні, я не буду тут жартувати про те, що ви подумали. Так, я теж про це подумав, але ні.
Хочеш позабавлятися з Блер?
В цей момент в кімнату заходить Мака, а Сол вилітає у вікно. Оце прокинувся так прокинувся.
Good morning, Starshine.
День продовжується, і Сол знову, і знову, і знову отримує лящів від Маки. А потім у клас заходить її батько і каже, що він їхній новий вчитель із захисту від темних чар, бо попередній помер.
Obviously.
Учням це не дуже подобається, але якщо Шинігамі сама сказав, що треба, значить треба. А ще треба піти на кладовище та пошукати минулого вчителя, який, виявляється... І на цьому моменті я зрозумів, що налялякав вже п'ять, шість, сім хвилин, а це тільки четверта серія. Четверта! Ну що сказати, я просто дуже люблю цей тайтл, але давайте трохи прискоримося. Отже, Мака, Сол, Цубаки і Стар йдуть на кладовище, щоб утихомирити вчителя зомбі. Як тільки вони це роблять, до них викочується ось це непорозуміння. Непорозуміння із зайвою клепкою в голові називається професором Штейном. Професор на ізі роздає героям підсрачників, а потім каже, що все це була перевірка від Шинігамі.
Excuse me, what?
До речі, під час бійки Мака використовує свою здібність бачити душі і виявляє, що у Штейна вона...
That's quite big.
О, так це ж як Дороро. Відео на каналі. У наступній серії нам знову показують смерть молодшого, який вирішує поступити до академії. Солу, Блекстару та іншим це не дуже подобається, бо ніхто не любить мажорів, і вони вирішують разом показати схибленому на симетрії пацику, хто тут головний. Кід майже перемагає, але...
Пасмо волосся молодшого зрізалося об косу.
Після цього Маку і Сола відправляють до Італії, де їм треба впіймати злу душу.
Mamma mia.
Цю душу звуть Крона, і вона володіє надпотужним демонічним мечем на ім'я Рагнарок, а ще використовує чорну кров, яку перетворює на зброю. Мака з Солом ледь не закінчується, але їм на допомогу приходить Штейн і коса смерті. Разом вони всі перемагають Крону, але її рятує відьма Медуза, яка, як ми бачимо далі, працює шкільною медсестрою. І всім ок. У пошуках найсильнішої зброї у світі Блек Стар і Кід вирушають за легендарним мечем Екскалібуром, а знаходять... Увага! Зараз буде найкрінжовіша сцена в історії аніме.
Excalibur!
А коса смерті тим часом розповідає Маці про той самий демонічний меч Крони. Далі Цубакі з Блекстаром вирушають на пошуки злого меча Масамуни, який виявляється братом Цубакі. Ось це так поворот! В результаті бійки Цубакі отримує апгрейд і тепер може перетворюватися на чарівний меч. Правда, цей меч надто довгий для Блекстара, якщо ви розумієте, про що я. Поки одна парочка учнів академії Шинігамі розважається, Сол проходить В Л К. Щоб закосити, він розповідає медсестрі, яка ж ніяк не схожа на медузу, про дивний сон, у якому якийсь чортяка схиляє його до сили через божевілля.
Я вже казав тобі, що таке божевілля.
Медсестра Медуза вважає, що то все чорна кров, але нормально розібратися в питанні їй не дають інші відьми Ерука та Мідзуне. Але тут виявляється, що Медуза все спланувала та якимось чином помістила в тіла відьом змій.
What?
Тому Мідзуне просто швиденько закінчується, а Ерука змушена пробиратися в місцевий Азкабан, щоб звільнити вовкулаку з чарівним оком. Звісно, цей вовкулака нападає на наших героїв, отримує від них лящів, але Мака після цього якось нездорово кашляє. Мабуть, з'їла щось не те.
Ой, нащо я вчора ту шаверму на вокзалі брала?
Філерну серію з екзаменом ми пропустимо, а ось на наступній бійці з Кроною трошки зупинимося, бо під час неї ми вперше бачимо ось такий милий музичний номер. Як ми бачимо, і Мака, і Сол потихеньку їдуть дахом, що не дивно, зважаючи на дизайн академії, вигляд директора та і небесні тіла цього світу. Взагалі це мені трохи нагадує людину бензопилу, там теж ніби хіхоньки, але дах у героїв їде потужно і невпинно. Та й пошуки себе Сола чогось мені Денджі нагадали. До того ж вони обидва є зброєю для своєї хазяйки. Може, у вас будуть якісь думки щодо цього? Бо тут, здається, багато чого ще перегукується між цими тайтлами. Вайб, архетипи, здібності. Коротше, йдемо далі. Поки учні рубляться у черговій зарубі, Штейн йде до медузи та виявляє неймовірні дива дедукції. Далі знову філери, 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 екскалібур, філери, вечірка. І не просто вечірка, а вечірка на честь дня заснування академії. Чудовий привід для якоїсь сраки, еге ж?
Of course!
Сраку звуть Асура, і це могутній Кішин, якого тримали під академією. Бо це ж дуже розумно тримати найнебезпечнішого демона під місцем, де навчаються діти. Правда? Врешті, незважаючи на спроби героїв її зупинити, Медуза звільняє Асуру, хоча її саму при цьому і сикають Штейн. І починається типово для шоненів
Мега-гіга-епічна бійка Шинігамі проти Асури.
Добро перемагає, а рожеву волосуняшку приймають до академії на реабілітацію, так би мовити, і одразу відправляють на завдання поїхати в Чехію і завалити голема. Тут, до речі, прикольно, що нам показують не тільки Ніпонію, але й решту світу. Немає звичної для більшості аніме японоцентричності, ніби все цікаве тільки у них відбувається. Чим далі, тим більше цікавих речей знаходжу в цьому тайтлі. Після цього починається відбірний трешечок.
Всередині голема сидить єретична душа на ім'я Арахна. Чому єретична? А ви подивіться на це. Герої намагаються битися з нею та з божевільною зброєю Гіріко. Але тут з'являється коротун, якого звуть Москіто, та забирає Арахну і Гіріко у якесь темне місце, де вже тусять міядзаківські духи, та кажуть, що вони разом переможуть Шинігамі. Далі йде бійка, ще бійка, знову бійка, Міфуне, Баба Яга, Король Рибалка, вечірка в академії, новий студент на ім'я Хіро, Екскалібур, який на цей момент вже починає бісити.
Excalibur!
Від цього шаленого калейдоскопу бійок і персонажів Штейн починає їхати дахом. Медуза планує злі плани, учні сваряться, миряться, знову сваряться, а потім починається ключова арка під назвою Брюм.
Is trouble brewing? Name your poison.
По факту це чергова суперепічна бійка за супермагічний артефакт, у якій сходяться герої з академії та злодії, які об'єдналися в команду з назвою Арахнофобія. Москіто перетворюється на Галка Москіто, Сол бачить червоного чорта, вводить чіт-коди, персонажі використовують свої банкаї, але все одно їм не вдається перемогти. То саме час пояснити, чому я назвав арку з Брю ключовою. Справа в тому, що після неї сюжет аніме вже не повторює сюжет манги, а йде своїм шляхом. У той час, як тайтл закінчиться на п'ятдесят першій серії, манга нараховує сто десять випусків, і там все закінчиться геть інакше. Хочете знати як? Ставте лайки, і якщо це відео набере... Коротше, багато, просто покажіть, що вам справді цікаво, то я зроблю окремий огляд саме манги Соул Ітер з того місця, де її сюжет розходиться з сюжетом аніме. А поки продовжимо з аніме Original. Поки герої в академії рефлексують після поразки від арахнофобії, Арахна виношує мегаплан зі знищення світу. Для того, щоб її перемогти, Шинігамі викликає персонажа на ім'я Джо Букакі. Ой, тобто Бутакі, який дуже любить каву та будувати гігантських меха. В цей же час Арахна йде просити допомоги у Асури, але той відповідає коротко та зрозуміло. Хоча потім і приєднується до команди поганців. Після цього Медуза приходить до академії, нібито здаватися, ще й з подарунком, але всі ми пам'ятаємо, що троянці свого часу робили щось подібне і чим це закінчилося. Паралельно Штейн продовжує їхати дахом. Господи, та коли він вже приїде? Мака, Сол, Цубакі та Блек Стар йдуть бити Бабу Ягу, але потрапляють у засідку. Кіт вирушає за черговою магічною образброєю. Коротше, відбувається багато веселого та не дуже змістовного з точки зору сюжету екшону. Далі Крона та Коса смерті Мері Мільйонір знаходять схованку Медузи, яку раптово захищає вже геть збожеволівший Штейн. Коли Медуза починає перемагати, з'являється Мака, але це не заважає поганим хлопцям ісекайнути хорошу дівчину. У Маку вмикається режим берсерка, у Штейна вмикається здоровий глузд, у Крони вмикається друге життя. Невже це перемога?
Ні.
Поки Мака і Сол вигрібали від медузи, Блекстар з Цубакі врешті доходять до палацу Баби Яги. Там на них вже чекає Міфуне, який розповідає про батька Блекстара, Уайтстара. А у місті смерті повним ходом йде підготовка до фінальної бійки. Шинігамі сама перетворює академію на гігантського робота, палац Баби Яги теж перетвориться на гігантського робота. Мені здається, чи запахло Гурен Лаганом. Всі б'ються проти всіх, вилізає Асура, отримує копняка від Шинігамі сама, починає закуклюватися, під цей купол залітають Мака, Кіт і Блек Стар зі своєю зброєю, і починається найфінальніший з фінальних махачів. У кінці Кіт перетворюється на блакитного екзорциста, Мака використовує максимально прокачаний банкай, Асура показує язика, а потім вибухає, не витримавши пафосу того, що відбувається. Геппі-енд. Чи ні?
Доки люди житимуть у цьому світі, доти негативні емоції не зникнуть.
Скажу чесно, коли я вперше дивився Соул Ітера, я був у дикому захваті. Так, інколи були відверто філерні чи крінжові моменти, але в цілому всі півсотні серій сюжет пожирача тримав увагу, було постійне відчуття шаленого драйву, опенінг дуже крутий, ендінги теж нічого так, та й музика в цілому атмосферна. Взагалі багато чого крутого, можна довго про це розповідати. Зараз, передивляючись це аніме ще раз, я зрозумів, що воно так само запалює. На відміну від... Е... <clears throat> ну, ви зрозуміли, воно все ще не викликає відчуття лютої крінжі, а питання, що тут в біса відбувається, хоч і постає, але це сприймається не як баг, а як фіча. А вам як цей легендарний тайтл? Пишіть в коментарях свої враження, якщо дивилися, ставте лайки, вподобайки і побачимося у наступному відео.
Excalibur! Excalibur!